Водичка чистенька, приємно здесь знаходитись. Пляж також чистенький.
Роман Павлов прийшов скупатися у річці Ворскла у Полтаві. На міському пляжі у Шевченківському районі виявили холероподібні вібріони, каже Володимир Овчаренко.
Наявність парахолерного вібріона в досліджених зразках води в Ворсклі Полтави не є загрозою для на сьогоднішній день возникновення захворюваності на холеру. Але є епідеміологічна насторога.
Я чув, ну, знаєте, коли обожжешся, потім ти вже зрозумів, що не було потреби купатися. Після виходу з води, так, я мою руки. Якщо був би тут душ, було б взагалі дуже цікаво. Так що можна було і покупатися.
Купатися у Ворсклі можна, але дотримуючись санітарно-гігієнічних правил, каже Володимир Овчаренко.
Такі мікрофлора живе вона в водойомах і розмножається при температурі вище 17, плюс 17 градусів. Ми повинні в цілому дотримуватися правил безпеки. Це не пити воду з річки, особливо діти. Якщо після купання треба бажано прийняти душ, щоб обмити. Не використовувати харчові продукти неякісні. А головне – це не пити воду неякісну.
В Україні не зареєстровано жодного випадка на холеру. Тобто ті вібріони, які були виявлені, вони не є патогенними і тому не можуть викликати таке захворювання, як холера. Це таке дійсно інфекційне захворювання, гостре інфекційне захворювання, основними проявами якого є кишкові. Мається на увазі виражена діарея, блювання без адекватної регідратації, тобто поповнення судинного русла рідиною, дійсно людина може померти.
Полтавка Галина Арнаутова каже, що теж чула про холероподібні вібріони.
Мене не насторожує, тому що я тут багато років і в мене ще проблем не було. Воду не хлібати, це обов'язково. Занурюватися можна, а після виходу руки обов'язково.
За словами епідеміолога обласного центру контролю і профілактики хвороб Андрія Байбарзи, за 100 років місцевих випадків виникнення холери на Полтавщині не було. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.